Лонгслів виконаний із різноманітних трикотажних шматочків у вигляді квадратів, прямокутників. Дуже цікавий дизайн. Сам лонгслів м'якенький, трикотаж приємний на дотик, зручний, фасон оверсайз. Підійде як для більш струнких дівчат і, ну, десь до сорок восьмого розміру можна його носити. Лонгслів є як в такому кольорі, так і є ще більш яскравий. Ось, ось такий. І е, трошки низ тут по-іншому. Тут прямий, а там на трикотажній обшивці. Рекомендую.